Вітаю вас, малята! У нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – "Весняні клопоти людей". Доброго дня вам, мої малята, хлопчики милі і дівчатка, щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю, другу руку простягни, посмішкою звесели. Добрий ранок, добрий день, нашу зустріч розпочнем. Дітки, яка зараз пора року? Молодці, весна. А чому ви так вирішили? Вірно, навесні у всіх багато клопотів. Птахи мостять гнізда, висиджують пташенят. А що роблять навесні тварини? Молодці, доглядають за своїми малюками. Навесні в людей також дуже багато роботи. Як вони попрацюють навесні, так і житиметься взимку. Розгляньте, будь ласка, малюнки праці людей навесні. Чим навесні дорослі займаються в садах, на городах, у квітниках? Погляньте, ось маленька насінинка. Сьогодні вона нам покаже, як люди працюють навесні. Потрібно вчасно посіяти насіння, поки ще волога земелька після зими. Погляньте, будь ласка, скільки в мене насіння різних рослин. Щоб були фрукти, насіння не потрібне. Спочатку садівники вирощують саджанці із насінин у спеціальних приміщеннях. Потім тоненькі стебельця майбутніх дерев саджають у землю. Доглядають за ними, аж поки не виростуть фруктові плодові дерева. Що, дітки, втомилися? Давайте трішки відпочинемо, виконаємо фізкульт-хвилинку. Мої любі діточки, позгинали вправно пальці в кулачок із кулачка, а тепер, немов у танці, затанцюєм гопачка. І ось так поставимо руки до плечей і розведем, колові ми зробимо рухи й на коліна покладем. Ну що, давайте подивимося, що люди роблять на городі та в саду.
Малята, розгляньте, як люди працюють навесні. Спочатку вони великою технікою вспахують та культивують землю. Потім обкопують грядки, сіють насіння овочів та висаджують розсаду, садять квіти, садять фруктові дерева, обрізають дерева та обробляють від шкідників, а потім смакують щедрими дарами своєї праці.
Що роблять люди? Вірно, працюють, підпушують землю, саджають овочі. А де вони їх саджають? На городі. А що люди вирощують в саду? Молодці, фруктові дерева та фруктові кущі. Дітки, хлопчик Тарасик хотів допомогти бабусі посіяти насіння на городі, але все переплутав. Пограємо з вами дидактичну гру "Переплутана картина".
Хлопчик копає грядку поливальницею. Хлопчик поливає грядку граблями. Дітки, а я знаю одну дівчинку, яка також саджала грядку. Ось послухайте, будь ласка. І в Ясочки є грядка. Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг, а тепер росте на гіллі листя. Горобці веселі цвірінчать і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу й турбот. Підійшла Ясюня, подивилась, це ж вони тут скопують город. Сміх і галас, в мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки, а в того гарбуз смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша від усіх діток. Чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика та важка! Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся. Не відстала Яся від усіх діток. Їй, щоправда, допомогли Михасик та Роман та Лесь та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що й саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривать стручки. Узяла Ясюня по зернятку й буряків, і моркви, й те, і те. Ой, і буде ж у Ясюні грядка, мабуть, краща, ніж у всіх дітей. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру, а весняне сонце лізе вгору і пече, й цілує дітвору. Дітки, то що робили діти на городі? Правильно, працювали, сіяли насіння овочів. А як вони працювали? Радісно, з веселим настроєм. А що ми можемо сказати про Ясю та інших дітей? Які вони? Вірно, вони веселі, працьовиті та допомагають один одному. Ну що, малята, ви зрозуміли, для того, щоб взимку було що нам їсти, треба попрацювати гарно навесні. До побачення!